У цьому відео я розповім вам, скільки акумуляторів вам потрібно для інвертора на шість кіловат. Відповідь вас здивує, адже багато людей в цьому помиляються. Порахуємо два варіанти: на літій залізофосфатному акумуляторі та із гелевими акумуляторами. Я часто бачу, як люди використовують інвертор на шість кіловат з батареєю на сорок вісім вольт сто ампер годин, хтось навіть на п'ятдесят ампер годин, і мене це дивує. Не дивно, що при такому сценарії батарея виходить з ладу за лічені місяці. шести кіловатний інвертор розрахований на акумулятори із діапазоном напруги від сорока до шістдесяти вольт. Відповідно, при повній потужності струм із акумулятора може коливатися від ста до ста п'ятдесяти ампер. І ще є пікове значення потужності інвертора, які в два рази вищі, але не будемо про сумне. Зараз використовують lifepo чотири акумулятори, напруга яких в конфігурації шістнадцять ес може знаходитись в межах сорок два п'ятдесят вісім вольт. І для роботи із інвертором на шість кіловат акумулятор має відповідно видавати струм в межах сто сорок два сто три ампери. А на який струм розрахований акумулятор? Переважна більшість акумуляторів lifepo чотири повинні заряджатися та розряджатися струмом нуль п'ять С і менше для отримання тих тисяч циклів, що вказані в їхньому паспорті. Для акумулятора на п'ять кіловат годин, який зроблений з комірок на сто ампер годин, це лише п'ятдесят ампер. В теорії акумулятор витримує струм один С і навіть короткочасні піки в один п'ять С та більше. Але ніхто не зможе гарантувати цикли в такому режимі, адже їх буде гарантовано менше, хоча про це не пишуть в документації. А по-друге і найгірше – це температура. Навіть за умов ощадливого заряду на нуль два С температура акумулятора підвищиться на п'ять-вісім градусів. Якщо ви будете заряджати або розряджати акумулятори струмами нуль п'ять С та вище, то температура підвищиться ще більше. Адже втрати на нагрів залежать саме від струму, що протікає в системі. А втрати – це саме нагрів акумулятора. Також задіяні в нагріві хімічні процеси, що протікають всередині акумулятора. І залежність втрати кількості циклів від температури вже чітко прорахована і наведена в паспорті акумулятора. Якщо ви додатково запакували ваш акумулятор в дерево або пластик, які погано відводять тепло, то акумулятор деградує ще швидше. Відповідно, на шести кіловатний інвертор вам потрібно встановлювати мінімум два акумулятори по п'ять кіловат годин. Але це ще не все. Ремарка. Дозволений струм, про який я розповідаю, нуль два, нуль п'ять, ну або один С, це пропорція до ємності акумулятора. Якщо ємність менша, відповідно і дозволений струм також менше. А за декілька років ємність акумулятора впаде до вісімдесяти відсотків, і струм нуль п'ять С відповідно зменшиться.
І для комірок на сто ампер годин стане лише сорок ампер. І вам потрібно буде докупати третій акумулятор для дотримання рівня дозволеного струму. Таким чином, оптимальною конфігурацією для інвертора на шість кіловат є акумулятор від п'ятнадцяти кіловат годин, який буде працювати в оптимальному режимі весь запланований життєвий цикл і буде слугувати вам довгі роки. Купувати два або тим більше три акумулятори по п'ять кіловат годин невигідно. Також в них використовуються соті, ну або сто п'яті комірки, які мають лише три з половиною — чотири тисячі циклів та максимальний струм один Сі у сто ампер. двісті вісімдесяті або триста чотирнадцяті комірки мають вже шість або вісім тисяч циклів, і струм лише нуль п'ять Сі для них це сто сорок ампер. Всі провідні виробники промислових установок зберігання енергії використовують саме двісті вісімдесяті комірки, ну або ставлять комірки більшої ємності. І це все після докладних тестів. І суто для прикладу проведемо розрахунок для гелевих акумуляторів. Для них максимальний постійний струм розряду нуль два Сі і менше. Відповідно, нам потрібно чотири акумулятори послідовно для отримання сорока восьми вольт. Але це дасть нам струм лише у тридцять ампер. Тому потрібно ставити чотири подібних ланцюги, що дасть нам шістнадцять акумуляторів загальною вагою у чотириста п'ятдесят кілограмів. Загальна ємність, яку ви можете звідти взяти за один цикл, буде чотирнадцять і чотири кіловат години при вартості десь вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень. І загальна кількість циклів буде набагато менше. Висновки. Стежте за температурою вашого акумулятора. Це дуже важливо. Не перевищуйте дозволений струм заряду і розряду акумулятора. Для інвертора на шість кіловат потрібен ліфепо акумулятор на п'ятдесят один і два вольти із комірками ємністю більше ніж двісті вісімдесят ампер годин. Купувати та ставити гелєві акумулятори немає жодного економічного сенсу. Як і акумулятори на комірках менше ніж двісті вісімдесят ампер годин. Дякую за увагу. Якщо хочете більше таких відео, підписуйтесь на канал та ставте лайки.